Представляємо новинку Audi Q два, два нуль дизель, автомат, повний привід, Quattro. Офіційний автомобіль, повністю обслужений на офіційному дилері, в такому яскравому гарному жовтому кольорі. Ось такий у нас салон, вісімдесят дві тисячі пробіг, один власник. Кого цікавить дана новинка, знаходимося на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Працюємо без вихідних. Працюємо також під час повітряних тривог, так як знаходимося в найпростішому укритті. Дану автівку можна придбати в кредит, в лізинг, за готівку, як кому буде зручніше. Запрошуємо на тест-драйв даної новинки та огляд. Кого зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас, з радістю допоможемо.